Вітаю вас, дорогі шестикласники! Сьогодні ми з вами поговоримо на тему, що таке чисті речовини та суміші. Але спочатку давайте пригадаємо попередній матеріал. Що вивчає геохімія? Який хімічний склад земної кори? Який хімічний склад атмосфери? Який хімічний склад гідросфери? Яку просту речовину утворює хімічний елемент оксиген? Суміші складаються з двох або більше речовин. Суміш речовин не є новою речовиною. Речовини, що входять до суміші, можна розділити. Суміші поділяють на природні та штучні, а також однорідні та неоднорідні. Природні суміші – це повітря, морська вода, нафта, кров, молоко. Штучні суміші – це, наприклад, озоновий кисень або повітря для медичних цілей, суміш повітря з гелієм для наповнення повітряних кульок, залізобетон, сплави. Неоднорідними називають такі суміші, в яких неозброєним оком або за допомогою лупи чи мікроскопа можна помітити частинки речовин, з яких складається суміш. Це, наприклад, суміш заліза і сірки, піску й кухонної солі, води й олії, мідних і залізних ошурок. Однорідними називають такі суміші, у яких навіть за допомогою простих оптичних приладів не можна виявити окремі частинки речовин, наприклад, повітря, морська вода, цукровий сироп, харчовий оцет, чавун, сталь, бронза та інші сплави. Які із сумішей природні, а які штучні? За поданими ілюстраціями дайте відповідь. Виконайте інтерактивну вправу за QR-кодом або за посиланням, яке буде в описі до цього відеоуроку. Видатний український кардіохірург Микола Амосов відомий не тільки майстерно виконаними операціями на серці й новими методами хірургічного лікування. Своїм пацієнтам лікар надавав багато життєво важливих рекомендацій щодо фізичних вправ та харчування. Саме він створив пасту Амосова – вітамінну суміш із горіхів, сухофруктів, меду та лимонів, що зміцнює судини і підвищує імунітет.
Якщо два метали розігріти до температури вищої за температуру плавлення, утворяться рідини, які можна змішати. Коли суміш охолоне, матимемо сплав. Прикладом сплаву є бронза, суміш міді й олова. Здавна із цього сплаву виготовляли дзвони, монети й медалі. До складу сплавів може входити і неметал. Сталь – це сплав, головними складниками якого є залізо й незначна кількість вуглецю. Сплав може містити більше двох складників. Наприклад, нержавіючий посуд, столове приладдя виготовляють зі сплаву нікелю, хрому й заліза. Розділити речовини в суміші можна, використавши різні їхні властивості, наприклад, магнітні, здатність плавати, розчинятися. Якщо складники різні за розміром, суміш можна просіяти. Тверді тіла й рідини можна розділити фільтруванням. У деяких випадках суміш розділити легко, у деяких важко, але це завжди можливо. Дію магнітом застосовують, якщо речовина не входить до складу суміші та має магнітні властивості. Суміш накривають фільтрувальним папером, а зверху підносять магніт. Фільтрувальний папір піднімають, складник, який притягнув магніт, переносять у чисту посудину або на чистий аркуш паперу, а магніт прибирають. Фільтрування базується на розділенні розчинних у воді або в іншому розчиннику і нерозчинних речовин, наприклад, суміш води і крейди, спирту і піску. Відстоювання – це спосіб, який використовують для розділення речовин, що не розчиняються одна в одній, не змішуються і мають різну густину, наприклад, вода й пісок. Якщо дати відстоятися деякий час томатному соку, то він розділиться на дві частини. Назвіть ці частини. Поясніть, чому так сталося. Золотошукачі відділяють пісок і золото методом вимивання. Суміш розкручують у посудині, вода захоплює пісок, а золото осідає на дні. В однорідних сумішах частинки однієї речовини проникають поміж частинками іншої речовини. Частинки речовини дуже маленькі, їх неможливо розділити за допомогою сита чи фільтрувального паперу. Такі суміші розділяють випарюванням. Якщо нагрівати суміш води й солі, вода випаровується, а сіль залишається, бо вона має вищу температуру кипіння. Кухонну сіль, яку ми з вами використовуємо вдома, добувають з морської води саме випарюванням.
Людина широко використовує суміші в повсякденному житті. Для ремонту приміщень готують суміш цементу і піску. У виробництві скла використовують суміш піску, соди й крейди. Пігулки є сумішшю лікувальної речовини та речовини наповнювача, здебільшого крохмалю. Розділення сумішей використовують у нафтохімічній промисловості. З нафти добувають бензин, природний газ, використовуючи продукти перегону нафти, виготовляють асфальт. Ці складники розділяють, використовуючи різну температуру кипіння. Основний спосіб очищення стічних вод – води в басейнах і акваріумах за допомогою фільтрування. Коротко про головне. Змішуючи декілька різних речовин, отримуємо суміш. Якщо складники суміші можна побачити або розпізнати за допомогою простих оптичних приладів, суміш неоднорідна. Якщо ні – однорідна. Складники суміші можна розділити. Неоднорідні суміші розділяють фільтруванням, просіюванням за допомогою магніту, однорідні – випарюванням. Розчини і сплави – це однорідні суміші. Виконайте вправу рефлексії.